З вами ПОЗІТІВ TV і це вызов прийнятий.
Да.
Це друга часть.
Да, і що ж, сьогодні, короче,
Я перший прийняв вызов. Ну, такий.
бо так як я той раз перший, ти маєш піти до трьох дівчат і взяти три номера, ім'я взнати і номер взяти. Неважно, Лайф, МТС, Київстар.
48 листків, да, короче.
<laughs> Половину.
Пішли.
Я не відстаю.
Вон, де, перша жертва.
А ні, ну ладно. Пішли, пішли.
На.
Ну, це тобі
8 0 68 3 0 562.
Як вас звати?
Катя.
Спасибо. Все, спасибо.
Ще два тобі.
Так, я йду шукати наступну жертву. А ти я позвоню.
Он до бабка. Он до тетя, он до тетя, он до тетя.
Да. Да ладно, ні, чувак, идем.
Ладно, ми, короче, ставимо на паузу, коли знайдемо следующую девку. Короче, побачите.
Дайте номер. 0 68 32 84. Дальше 68. Як вас звати? Аделіна, спасибо. Все. Ну ладно, і я хай не считаю.
Жертва, жертва.
Тихо.
Це Діна, помахай. Це наш новий оператор.
Та ні, чувак.
Чого?
Ну, якось стрьомно.
Та ладно, не сикуй.
Ні, ти не знімаю це.
Ну ладно, ти сам на паузу. Ще раз. На камеру.
Ні, нічого. Не раз. Що, зараз знімаєш?
Да.
Ні. Я не вірю. Да. Немає жертви. Став на паузу.
О, пішли. Ми шукаємо.
О, Ліза он до.
Опа!
Та ладно, я... Опа. Да.
Опача. Іде жертва.
Ну ти ні. Здорово. Це не добре. Не треба, короче, не важно. Пожалуйста.
093
Бай, дальше.
01 72 561.
Як тебе звати?
Саша.
Тёзка.
Ще один номер тобі остався.
Тёзка, спасибо. Идем. Диви, ти 562, ти 560.
Ні, не можу я свій номер тобі дати. Хорошо. Не дали. Это провал. Став на паузу.
Ми знайшли дівчинку.
Давай номер.
Я не знаю, я не знаю.
Ну давай номер свій.
Ні, мені не надо.
Мені теж не надо. Що ви тут маєте? Дайте номер.
Це секретна інформація.
Цифру поміняй.
Хорошо, 063 54 72 246.
Да. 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 Все, спасибо.
Це не місяць, а
Я, короче, выполнил своє задание, тепер выполняю своє задание козинець. Ну, короче, яке в нього задание, побачите дальше самі. Вот задание.
Я танкіст!
Давай.
Я танкіст!
Голосніше.
Я танкіст! Танкіст я!
Ще один раз.
Я танкіст!
Задание було залізти в мусорку і кричати "Я танкіст".
5 раз.
Да, ну короче, ми зробили задание. З вами був ПОЗІТІВ TV. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До побачення.